Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: величини, змінні, вказівка, присвоювання. Шановні учні, давайте з вами поговоримо про таке поняття, як величини. Дозвольте, я зачитаю наступний матеріал. В інформатиці, математиці, фізики та інших науках використовують величини. Ви з ними, безумовно, зустрічались. Прикладами величин у математиці є довжина і ширина прямокутника, його площа, градусна міра кута, радіус кола, координати точок на координатній площині та інше. Прикладами величин у фізики є відстань, час, швидкість, маса тіла, густина речовини та інше. Прикладами величин в географії є широта, висота над рівнем моря, точок на місцевості, кількість населення в країнах тощо. Що треба розуміти? Що величини, про які ми сьогодні ведемо мови, їх використовують у формулах. Ви вже знаєте формули для обчислення, наприклад, периметра прямокутника. P дорівнює 2 помножити в дужках А додати Б. Довжина кола, наприклад, С дорівнює 2 помножити на πr. Маса тіла М дорівнює P на В та інші. Кожна величина має ім'я та значення. Тобто, коли ми з вами використовуємо формули, то ми, безумовно, підставляємо певні значення до кожної з величин. У наведених формулах P, A, B, C, P, R, M, P, V – це імена величин. Надавши одним з них значення, можна обчислити значення інших. Наприклад, якщо А дорівнює 20 см, Б дорівнює 30 см, то периметр у нас буде дорівнювати наступно. 2 помножити на А плюс Б дорівнює 2 помножити на 20 додати 30 і дорівнює 100 см у нас периметр. Окрім того, що є величини, значення якої не змінюється, точніше, значення яких змінюється, є ще величини, значення яких не змінюється. Їх називають сталою величиною або більш частіше константою зустрічається таке поняття, щоб ви знали. Да? Тобто, якщо десь застосовується величина, в якій значення не змінюється, то це називається константа. Ось як одним з таких прикладів констант можна навести приклад з математичної константи, наприклад, число π.
Ви знаєте, що наближене значення цього числа дорівнює 3, 14, 16 і так далі. Тобто це є постійне значення, тобто константа. Чому ми з вами почали говорити про величини на інформатиці? В першу чергу це пов'язано з тим, що у нас сьогоднішній розділ це є програмування, і ми з вами будемо розглядати те, яким чином можна використовувати величини в програмуванні. Давайте з вами згадаємо, ось ви вже декілька років вивчали середовище Скретч для розробки алгоритмів. І сьогодні ми так само з вами ось поговоримо про середовище Скретч, про те, яким чином можна створювати алгоритми в цьому середовищі. Ви вже досить багато знаєте. Ну, давайте так почнемо з простого, що просто повторимо, що є таке алгоритм. Алгоритм – це скінченна послідовність указівок або дій на виконання, указівок на виконання певних дій, спрямованих на розв'язання задачі. Да? Тобто певна послідовність дій, яка приводить до вирішення певної задачі, це є алгоритм. В середовищі Скретч ви створювали алгоритми. Ось подивіться приклад алгоритму, де наш виконавець кіт малює квадрат. Да? Тобто у нас є алгоритм, в якому описані ті дії, які має виконати кіт для того, щоб намалювати квадрат. Квадрат – це є результат виконання цього алгоритму, а кіт у нас є виконавець. Да? Тобто ми поступово з вами згадуємо певні моменти з програмування. І ось у нас сьогодні тема, ми з вами почали з величин, далі згадали Скретч. У нас сьогодні тема про те, яким чином можна в середовищі Скретч не лише, щоб у нас виконавець виконував певні команди, а щоб він ще працював, цей виконавець, з певними величинами. Подивіться, будь ласка, якщо взяти наш приклад, то виконавець буде завжди малювати квадрат одного розміру, тому що ми задали такі команди. Да? Тобто розмір у нас буде переміститися на 100 кроків. Ось кожна сторона у нас буде 100 кроків на сцені. Кіт переміщуватись з опущеним олівцем і малювати. Скретч є можливість навчити виконавця зберігати в пам'яті величини. В програмуванні ці величини називають змінні.
Хто відкривав середовище Scratch, хто згадує, ось коли ми з вами працювали в минулі роки, то ми з вами використовували різні алгоритми, створювали. І ось подивіться, там є така вкладка «Змінні». Ось саме ця вкладка дозволяє створити величини, з якими зможе наш виконавець кіт малювати, обравши створити змінну. Тобто в якійсь мірі можна сказати, що ми надаємо пам'ять нашому виконавцеві, щоб він в ній тримав якісь дані. Так само, як у нас число π, якщо позначається число літерою π, то ми знаємо, що там є величина 3, 14, 15 в цій константі. Ось треба розуміти, що ми так само можемо робити змінні, да, тобто певні позначки, де зберігати певні величини. І це дозволить розширити ось наші горизонти програмування. Ви бачите цей простий приклад, я впевнений, що кожен з вас його зможе виконати. Ну, давайте з вами розглянемо приклад, коли нам необхідно, наприклад, ввести змінну, щоб у нас відбувалася зміна розміру, да? Тобто, щоб ми могли в пам'яті якісь дані зберігати, ну, наприклад, про відстань, яку пройшов виконавець кіт. Давайте ще трохи з вами поговоримо про змінні. Ось, яким чином їх створити, ось алгоритмічно послідовно, як створити в середовищі Scratch змінні. І так, дозвольте я зачитаю. У середовищі Scratch можна створювати змінні, присвоювати їм певні значення, змінювати ці значення, використовуючи значення змінних в інших командах. Для створення нової змінни потрібно: перше, відкрити вкладку «Скрипти», групу блоків величини. Ось. Ну, це якщо у вас версія 2.0. В версії 3.0 називається ця вкладка «Змінні». Вибрати кнопку «Створити змінну». Увести поле ім'я змінної, діалогове вікно, нова змінна, ім'я нової змінної, наприклад, А. Четверте. Вибрати один з перемикачів для усіх спрайтів. Є вибраним за замовченням. Тобто ця зміна буде застосовуватися до всіх об'єктів чи лише до певного об'єкту. У результаті у групі величини з'являється кнопка з іменем змінної, наприклад, А, і 4 блоки з командами. Да? Тобто, що ми можемо з цією зміною робити? Наприклад, надати певне значення цій змінній, змінити певне значення на якомусь кроці виконання алгоритму, наприклад, на один або на якийсь інший параметр, показати змінну, можемо сховати змінну. Ось приклад того, що дійсно змінні дозволяють розширити можливості роботи в середовищі Scratch і взагалі в будь-якій мові програмування. Змінні – це є фундамент, на чому будується робота будь-якої програми, оскільки програма вона займається тим, що вхідну інформацію опрацьовує, і на виході ми отримуємо результат. І ось як один з таких прикладів, давайте поглянемо, а ви повторіть середовище Scratch, щоб краще засвоїти, що є таке змінне. За наступним відео вдосконалимо проєкт, в якому наш виконавець кіт буде малювати квадрат за тима даними, за тима величинами, які вносить користувач. І так, дивимось уважно та повторюємо. Середовище Scratch. Відкрили середовище Scratch, повторюйте, будь ласка, де в потрібних місцях зупиняйте відео на паузу, щоб все встигали. І так, дивимось уважно.
Давайте розглянемо приклад, як вдосконалити алгоритм, в якому виконавець малює квадрат. Подивіться, будь ласка, зараз, коли ми натискаємо прапорець «Виконати», у нас кіт малює квадрат. Нам необхідно вдосконалити цей алгоритм, ввевши змінну, щоб кіт малював квадрат за тим розміром, який задав користувач. Очистимо поле. Добре. І так, створимо змінну. Щоб створити змінну, заходимо до вкладки «Змінна», «Створити змінну». Дамо їй назву, наприклад, змінна А. Натискаємо «Гаразд». У нас з'явилася змінна. Надати моя змінна. На початку алгоритму додамо блок «Моя змінна», обираємо змінна А, значення 0. Далі. Переміститися кіт має виконавець на кількість кроків, яку задасть користувач змінну А. Наразі змінна А має значення 0. Тому нам необхідно надати можливість користувачеві ввести дані, ту кількість кроків, на яку необхідно переміститися. Яким чином це зробити? Заходимо в вкладку «Датчики», обираємо блок «Запитати». Обрали блок «Запитати».
Запитання буде наступне. Розмір квадрату. Знак питання. Добре. Далі. Беремо знову блок «Надати». Моя змінна А. Надати відповідь, значення відповіді. Перевіряємо. Запитати розмір квадрату, наприклад, 10. Ми бачимо невеликий квадрат. Виконаємо ще раз цей алгоритм. Запитати розмір квадрату, наприклад, 200. Ми бачимо, розмір змінився. Однак проблема виникла в тому, що у нас розмір вийшов за межі сцени. Тому необхідно, напевно, на початку алгоритму давайте зробимо, щоб у нас кіт переміщувався в потрібну позицію. Рух. Переміститися в ту точку, де він зараз знаходиться. Перемістимо в іншу точку, щоб перевірити. Так, все, він у нас переміщується. Давайте все очистимо. Олівець. Очистити все. Добре. Так. Так. І переміститися. Так, і ось тут ми ще дамо підняти олівець, щоб він у нас, де б не знаходився, не малював. Так, розмір квадрату запитую, наприклад, 35. Виконати, намалював. Знову запитую розмір квадрату, наприклад, 90, намалював. Тобто ми в нашому алгоритмі ввели змінну з назвою А. Надали цій зміні на початку значення 0. І далі кожний раз ми змінюємо значення цієї змінної на ту відповідь, яку ввів користувач. Після цього відбувається алгоритм, в якому виконавець малює квадрат за заданим розміром. Ось такі розширені можливості надає введення змінних до проєктів.
І так, ви переглянули відео. Я впевнений, що у вас вийшло повторити цей проєкт. Ця тема надзвичайно цікава, тобто ми можемо виконавців не лише навчати виконувати певні дії, ми можемо ще вводити величини і виконувати певні дії за алгоритмом в програмі, спираючись на ті величини, які, наприклад, користувач, який працює з програмою, наприклад, середовище Скретч, надав на ті дані. Безумовно, програмування – це цілий світ. Тому для тих, хто бажає знати більше, я вам хочу запропонувати ось такий дуже цікавий курс «Базові алгоритми». Він у нас на каналі знаходиться, на YouTube каналі, де величезна кількість проєктів. Або ви можете зайти на сайт stemvar.com.ua і так само повторювати ці проєкти, якщо дійсно ви маєте натхнення і бажання стати програмістом, ось, або просто хочете краще в цьому напрямку попрацювати, щоб розвинути логіку, навчитися створювати комп'ютерні ігри. Ось, там є велика кількість проєктів, і гонки створюються, і Angry Birds створюються, і хрестики-нуліки, і різні-різні проєкти, і, безумовно, розглядається велика кількість теорій з програмування. І далі, якщо ви зможете виконати ті проєкти, пройдете їх, розберетеся, я впевнений, що обов'язково зможете, то ви в якійсь мірі можна буде сказати, що будете мати певні навички, щоб вже перейти на професійні мови програмування. Ось. Сьогодні ми з вами розглянули поняття змінних. Ви повторили проєкт, молодці. Давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми розглянули поняття змінних, величин на прикладі середовища Скретч. Програмування, ще раз повторюсь, це цілий світ. Вивчайте Скретч, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Не забуваємо підписатись на наш канал. До наступних уроків.